А чи знали ви, що ідея Великого вибуху була запропонована католицьким священником? Його звали Жорж Леметр. Він був бельгійським священником, астрофізиком і професором. У 1927 році він висунув гіпотезу про первісний атом, що лягло в основу теорії Великого вибуху. Він довів, що Всесвіт розширюється ще до того, як це підтвердив Габбл. Великий вибух не заперечує створення, він підтверджує початок. Біблія каже: на початку Бог створив небо і землю. Наука каже, що Всесвіт мав початок. Простір, час, матерія почались в одну мить. Це абсолютно збігається. Всесвіт не є вічний, Всесвіт мав початок. Це підказує нам, що є причина його існування поза простором, часом та матерією, тобто Бог-творець. Навіть вчені атеїсти були здивовані. І коли теорія Великого вибуху почала набирати оберти, то деякі науковці не приймали її, тому що вона звучала надто теологічно, вказуючи на початок існування Всесвіту. Відомий атеїст Фред Хойл сказав: це схоже на релігійний вибух, а не на науку. Ідея Великого вибуху не суперечить вірі в Бога, але навпаки може її підтверджувати, тому що вказує на початок існування Всесвіту. Бог міг створити Всесвіт через надприродній акт, який наука спостерігає як Великий вибух. Тому справжній конфлікт не між Біблією і наукою, а між атеїстичним поглядом і теїстичним.